Усім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Я приїхала в селище міського типу Скалу-Подільську і буду робити відеоогляд квартири, яка продається. Трішки розкажу про Скалу-Подільську. В Скалі-Подільській є дві школи, два садочки, також тут є перукарня, кафе, декілька аптек, амбулаторія. В амбулаторії приймають лікарі, також в амбулаторії є денний стаціонар. Ще в Скалі-Подільській працює кожної середи ринок, куди люди з сусідніх сіл приїжджають на ринок скуплятися. Я також туди, сюди приїжджаю. Також є приватний стоматологічний кабінет, є церква, костел, нова пошта, Укрпошта. Здається, про все розказала. Можливо, про щось забула, але це ви все можете уточнити у продавця квартири. Ось ви бачите парк. Цей парк знаходиться біля будинку, в якому продається квартира. Тому це є дуже гарним плюсом, як мені здається, що поблизу, буквально через дорогу, знаходиться парк. Найближче місто – це місто Борщів. Від Скали-Подільської до міста Борщів чотирнадцять кілометрів. Будинок, в якому продається квартира, цегляний. Це двір перед будинком. Ось так виглядає під'їзд і вхідні двері. Заходимо в квартиру. Квартира з ремонтом. Ремонт люди робили для себе. Тут ще люди не проживали, тому все нове. Квартира однокімнатна. В квартирі повністю замінена електропроводка, всюди натяжні стелі. З лівої сторони санвузол, прямо кухня і справа спальня. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, телефонуйте до неї, тому що я продажем не займаюсь. Я тільки роблю відеоогляд квартир або будинків, які продаються. Ось це двері в санвузол. В санвузлі є, як бачите, бойлер, також тут є рушник-осушка, умивальник, душова кабіна, унітаз. Все нове, все в гарному стані.
Ще хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Проходимо в кухню. В кухні натяжна стеля, нова кухня, нова плита, все нове. В квартирі пластикові вікна. Меблі, які ви бачите в квартирі, це все залишається. На підлозі плитка, стіни пофарбовані, така гарна світла квартира і зелено за вікном. Будинок знаходиться в дворі. Також ще хочу сказати, що в Фейсбуці я створила групу про продаж квартир, будинків, тому, будь ласка, додавайтесь в ту групу. В описі під відео я також залишу ссылку на цю групу, тому що там будуть не тільки відео будинків і квартир, які на моєму каналі, а також інші люди туди будуть подавати свої оголошення. Тому, якщо ви продаєте щось, можете давати своє оголошення, а якщо ви шукаєте житло, то можете заходити і там шукати для себе варіанти. Ціна квартири п'ятнадцять тисяч доларів. Але хазяйка говорить, що для реальних покупців буде гарний торг. Проходимо в кімнату. В кімнаті також натяжна стеля, стіни пофарбовані, пластикове вікно, на підлозі ламінат. А також стоїть, як бачите, це газовий конвектор. В квартирі є ще балкон. Зараз вийдемо на балкон, покажу вам ще вид з балкону. І вид з балкону.
Ще з приводу транспорту. Біля будинку зразу є зупинка, також тут біля будинку є багато магазинів. А, і амбулаторія знаходиться дуже близько біля цього будинку. Через дорогу знаходиться амбулаторія. Також тут ходять маршрутки, як в місто Борщів кожну годину, також в Кам'янець-Подільський. В Кам'янець-Подільський приблизно п'ятдесят кілометрів Скали Подільської. Також є автобуси в Київ, в Польщу. Ну, транспортна розв'язка нормальна. І, будь ласка, пишіть ще під відео коментарі, ставте вподобайки, тому що це дуже важливо для підтримки україномовного Ютубу. Ну і для мого каналу також. І це двір. Ми вийшли з під'їзду. Це двір перед будинком. Гарний дворик, тихенький. Дякую, що подивились моє відео. Всього вам доброго!